Ви плануєте запустити YouTube канал, але не хочете показувати себе на камеру? Добре, тоді ніяких студій, світла чи зйомок. Замість цього ви робите відео з озвучкою, картинками, анімацією чи просто ШІ генерація. Такий формат називається faceless канал або канал без обличчя. Всім привіт! Я Лена SubSub. Сьогодні ми поговоримо про канали без обличчя, чому вони популярні, які плюси та мінуси і який принцип роботи. Поїхали! Тож, чому faceless канали зараз такі популярні? Перше, легко почати. Навіть без особливих знань ви можете створювати контент. Це не потребує великих вкладень. Знаходите інформацію, берете озвучку чи A I-інструменти і вже монтуєте відео. Плюс можна швидко тестувати різні ідеї, не втрачаючи час на зйомку. Друге – анонімність. Не всім комфортно показувати себе. Faceless канал дозволяє залишатися за кадром і при цьому будувати аудиторію. І третє – масштабування. Такий формат дозволяє розвивати одразу кілька каналів у різних нішах. Ви не прив'язані до свого обличчя чи особистого бренду. Контент можна робити під різні теми, експериментувати і дивитися, що працює краще. Але є й мінуси. По-перше, без обличчя реально складніше будувати довіру і емоційний контакт з аудиторією. Люди люблять дивитися на людей та слідкувати за ними. По-друге, конкуренція висока, схожих відео просто море. І якщо сценарії, монтаж чи дизайн зроблені дуже середньо, канал просто загубиться серед тисяч інших. Ще один важливий момент faceless каналів – це ризик відмови у монетизації. YouTube може визнати канал неоригінальним, якщо воно зібране лише зі стоків, чужих роликів чи згенероване з ШІ без доданого авторства. Тож, що потрібно, щоб стартувати? Почніть із вибору ніші. Важливо, щоб тема мала стабільний попит, але при цьому не була переповненою конкурентами. Про правильний вибір ніші ми детально говорили в попередньому відео. Ви можете знайти його ось тут або посилання в описі. Наступне – це стиль і впізнаваність. Придумайте персонажа чи візуальний підхід, щоб канал легко запам'ятовувався. Сценарії. Пишіть їх одразу під сильні тайтли і обкладинки. Тут важливо не тільки придумувати свіжі теми, а й вміти знаходити тренди, які легко конвертувати у зелені відео. У нашій ніші, наприклад, багато авторів роблять ролики, як створити YouTube канал, і щоб їх виділити, часто додають на обкладинку фото містера Біста, як символ успіху. І нарешті ідеї. Ми підготували для вас список із п'ятдесяти ідей для faceless каналів. Якщо ви вирішили запускати свій канал і ще не знаєте, з чого почати, цей список точно стане у пригоді. Тицяйте на посилання під відео і переходьте на сайт. А ще надішліть будь-який смайлик у коментарях, якщо це відео для вас було корисним. І до зустрічі!